Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, як доглядати за авокадом в різні пори року. Ну що ж, почнемо, думаю, з найкласнішої пори року, яка тільки є, це літо. Літом авокадо потрібно поливати частіше. Також ви можете його виносити на балкон, так як я говорив в минулих відео про авокадо. Ви можете його виносити на балкон або повністю на двір, щоб воно стояло. Воно у мене простояло так ціле літо та один місяць осені. Ну що ж, наступна пора року, це, думаю, така найжовтіша, це є в нас осінь. Осені практично таке саме, тільки вже ви його маєте віднести до хати і забезпечити йому гарне сонячне світло. У мене є лампи, тому він себе почуває чудово. В хаті він мене випустив ось такі е, красиві гілочки. Ось вони дуже гарні, що він мене в хаті випустив, не на дворі. І що йому тут повністю все влаштовує. Також осені чуть-чуть треба зменшити полив, але ви маєте дивитися, який шар ґрунту землі. Якщо він сухий, поливайте. Якщо він мокрий, не потрібно. Ну, стандартно. Далі у нас це зима. В зимі треба зменшити полив до десь одного разу на тиждень. Також в зимі потрібне більше освітлення, щоб було багато освітлення. Та як дві лампи підходить, або одна, яка буде стояти рівно над ним. Ну, у мене дві лампи, і йому поки все підходить. Ну що ж, далі в нас весна. Навесні авокадо має бути дуже таке уже сильне, бо весна, і він так як відчуває, що це весна. Тому навесні треба збільшити систему поливу. Також він має вже стояти на сонечку. Ще менше сонечка можна, але так, щоб ще було сонечка, що одну лампу можна виключати, або так як в мене, ну, оцю геть, а якщо воно у вас стоїть авокадо над одною лампою, то тоді ви можете ще зберігати. Ну так і все. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ще трохи і буде двісті підписників.